Перед вами своєрідна карта всієї історії людських воєн. На ній позначені майже всі задокументовані битви та конфлікти. І що найбільше впадає у вічі, США виявляються країною, де воювали дуже часто, але Європа в цьому сенсі абсолютний чемпіон. Тут протягом століть війна була майже нещоденною реальністю. Зазирніть у минуле. Немає ще ані сучасної Великої Британії чи Італії. Франція, особливо територія теперішньої Німеччини, поділені на десятки дрібних князівств і герцогств, які беззупинно сваряться і воюють за престоли та землі. Цей хаос триває століттями, допоки вибухнуть дві світові війни, які ледь не зітруть континент із карти. Після Другої світової стає зрозуміло: Європа або зміниться, або загине в нескінченному протистоянні. І саме тоді відбувається перелом. Західна та Центральна Європа поступово перетворюються на один із найбезпечніших і найстабільніших регіонів світу. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Так як же вдалося, що Європа стала безпечною та стабільною? Тут народжується новий політичний проект – Європейський Союз. Сьогодні його учасниками є вже 27 держав. За кількістю населення це третє місце у світі після Індії та Китаю, а за економічними масштабами ЄС поступається лише США. Але при цьому Союз не держава і не імперія. У кожної країни залишаються власні уряди, закони і навіть армії. То що ж об'єднує ці настільки різні країни? Хто став ініціатором ідеї ЄС і для чого взагалі створювалася ця структура? Якщо подивитися на статистику, то економічний двигун Європи – Німеччина. На графіках видно, саме після 2002 року вона починає стрімко зростати, залишаючи позаду Францію, Італію чи Іспанію. У чому ж секрет? По-перше, саме у 2002-му 12 країн остаточно відмовилися від своїх старих валют – франків, лір, марок чи гульденів і перейшли на спеціальну валюту євро. Нині цю валюту використовують уже 20 держав, навіть деякі країни поза межами ЄС, наприклад, Чорногорія і Косово. По-друге, у 2004 році відбулося найбільше розширення в історії Євросоюзу. Приєдналися одразу 10 нових країн, здебільшого зі Східної Європи. Це додало Союзу ще майже 75 мільйонів населення. Та щоб зрозуміти, чому саме ці події стали поштовхом до економічного ривка, треба повернутися назад у часі. Перша світова війна коштувала Європі понад 10 мільйонів життів. Лише в Німеччині загинуло близько 2,7 мільйони, у Франції – 2 мільйони, у Британії, Італії та Австро-Угорщині – понад мільйон. Але через чверть століття на континент обрушилася Друга світова, і ці втрати подвоїлися. 20 мільйонів європейців зникли у вирі війни. А якщо додати ще понад 24 мільйони жертв у СРСР, масштаби трагедії стають неймовірними. І стає очевидно, наступної великої війни Європа просто не витримає. Тим більше, що тепер у світі вже існує ядерна зброя. Втомлені від руйнувань, люди дедалі частіше думають, може, настав час перестати воювати і почати шукати єдність. Проте в реальності після Другої світової діє інший принцип – розділяй і володарюй.
Саме Німеччину визнають головним винуватцем воєн. Її принижують після Першої світової, а після Другої розчленовують на зони окупації під контролем Британії, Франції, США і СРСР. З'являється так званий план Моргентау, за яким Німеччина мала перетворитися на аграрну країну без промисловості, без виробництва, без економічної сили. Наслідки виявляються катастрофічними: масове безробіття, криза банків, дефіцит товарів і навіть голод. Саме тоді стає зрозуміло, так Європу не відбудуєш. У цей момент на історичну арену виходить зовнішній чинник. США і Британія остаточно розривають стосунки зі Сталіним, а Радянський Союз бере під контроль Східну Європу. І тоді союзники вирішують, замість того, щоб ослаблювати Німеччину, краще зробити її оплотом капіталізму в центрі Європи. Саме тому у 1946 році Вінстон Черчилль у Цюриху виголошує знакову промову. Битва закінчена, але небезпека не минула. Майбутнє Європи залежить від партнерства Франції та Німеччини. Насправді ідея об'єднаної Європи існувала давно. Ще у 19 столітті Віктор Гюго мріяв про Сполучені Штати Європи, де не буде кордонів, митниць і воєн. Його слова звучали як утопія, але вже у 21 столітті ця мрія частково справдилася. У межах ЄС немає митних бар'єрів, люди і товари вільно перетинають кордони. Але щоб це стало можливим, треба було зробити перший крок. Після війни економіки Європи лежали в руїнах, тому найперше завдання – відновлення. США запускають план Маршалла, фінансова допомога, кредити, інвестиції. Водночас створюється НАТО, ідея якого не лише захист від зовнішніх ворогів, але й гарантія, що всередині блоку війни більше не буде. Та головне рішення ухвалюють у 1951 році, створивши Європейське об'єднання вугілля і сталі. Це об'єднання мало два завдання. По-перше, зробити нову війну практично неможливою, бо ключові галузі, сталеварна та вугільна, перебували під спільним контролем. По-друге, створити єдиний ринок для розвитку промисловості. У 1957 році ті ж шість держав підписали Римські угоди, заклавши чотири головні свободи – рух людей, товарів, послуг і капіталу. Поступово економічна співпраця перетворилася на політичну, а в 1992 році Маастрихтський договір офіційно створив Європейський Союз. Виникло поняття громадянства ЄС, а трохи згодом Шенгенська угода, яка відкрила кордони між країнами. Погляньмо тепер на іншу карту. Вона показує, як змінилося населення Європи за останні 3 десятиліття. Зеленим позначені території, де людей стало більше, рожевим – де населення скоротилося. На перший погляд, картина здається знайомою. Це наслідки урбанізації, коли мешканці сіл і маленьких містечок вирушають у мегаполіси. У Польщі, Італії та Іспанії ситуація схожа. Але варто придивитися до найбагатших регіонів континенту – Західної Німеччини, Франції, Нідерландів, Бельгії, Ірландії чи Великобританії, навіть після виходу з ЄС.
Тут зростання населення спостерігається не тільки в столиці чи найбільших містах, а й буквально всюди. І це не випадковість. Саме ці країни стали головними вигодонабувачами розширення Європейського Союзу на схід. Маршрути в пошуках кращої долі виглядають доволі закономірно. Поляки масово їдуть до Німеччини та Британії, румуни до Італії, іспанці до Франції, австрійці до Німеччини, а самі німці у ще багатшу Швейцарію. Ще один наріжний камень Євросоюзу – спільна валюта – євро. Довгий час ставка рефінансування у єврозоні залишалася дуже привабливою – максимум 4%. Для розуміння, ключова ставка – це той відсоток, під який центральний банк дає гроші комерційним банкам, а вже ті видають кредити населенню та бізнесу. Якщо ставка низька, гроші дешеві, брати позики легко. Якщо висока, кредити дорожчають, але водночас зростає і прибутковість інвестицій. У самій єврозоні довгий час кредити можна було брати майже задарма, ставка дорівнювала нулю. Це створювало ідеальні умови для бізнесу: стабільна валюта, відсутність ризику коливань курсів, легке планування фінансів. Фактично євро став другою універсальною валютою світу після долара. Але є нюанс: друкує і контролює євро не національний уряд, а Європейський центральний банк у Франкфурті на Майні. І якщо у Брюсселі чи Франкфурта раптом виникають претензії до конкретної країни, її фінансові ресурси можуть опинитися під ударом. Національна валюта дає державі гнучкість, можна знецінити гроші і стимулювати експорт, зробити товари конкурентнішими. У зоні євро такої можливості вже немає. Приклад Італії дуже показовий. У 1992 році римський уряд знецінив ліру, аби італійське авто та модний одяг стали привабливішими для іноземців, а туристи активніше їхали відпочивати в Тоскану. Подібні трюки з драхмою дозволяли собі і греки. Але у 2002-му разом з іншими і Італія, і Греція відмовилися від своїх валют на користь євро. Ціни в магазинах одразу підскочили, але зате відкрилися двері до дешевих кредитів. Греки брали позики не для створення конкурентної промисловості, а здебільшого для купівлі нерухомості та розвитку туристичної сфери. І коли світова фінансова криза змусила туристів економити, країна виявилася у борговій пастці, віддати кредити треба, а національний друкарський верстат зупинений. Вихід був один – різати бюджет, урізати зарплати, пенсії, соціальні витрати. Для простих людей це стало справжнім ударом, і багато хто просто виїхав з країни. За десятиліття населення Греції зменшилося майже на півмільйона. Виходить, стабільність євро працює на сильних гравців. Розвинені країни отримують дешеві гроші, будують нові заводи, розширюють виробництво і навіть переносять частину підприємств у бідніші країни, де робоча сила коштує значно менше. А от слабкі економіки, як от грецька, використовують ці ресурси здебільшого для латання дірок у бюджеті. Проте багатші члени ЄС теж роблять свій внесок. Десятки мільярдів євро йдуть у фонди підтримки. Для Німеччини чи Франції це не лише допомога сусідам, а й вигідна інвестиція. Натомість вони отримують доступ до ринку на півмільярда покупців замість власних обмежених 10-20 мільйонів.
Окрема історія – трудова міграція. Західним корпораціям вигідно наймати дешевих робітників зі Східної Європи. У результаті навіть народжується мем про польських сантехніків, які заполонили Францію. Польща відповіла дотепною рекламою. Мовляв, сантехнік нікуди не їде, залишився вдома, а ви краще приїздіть і подивіться на нього та на його прекрасну країну. Але статистика невблаганна. Лише Польща втратила понад 400 тисяч громадян, тоді як населення Німеччини зросло на мільйон, а населення Великобританії та Ірландії зросло на понад 1,2 мільйони. У цьому контексті Німеччина виглядає головним переможцем. У неї сильна промислова база і величезний попит на робочу силу. Власне населення старіє, тож притік молодих мігрантів – це і підтримка виробництва, і стабільність пенсійної системи. Отже, можна довго сперечатися про демократію, про структури ЄС, його ради, парламенти і комісії. Та факт залишається фактом. Цей союз тримається і розширюється насамперед тому, що він економічно вигідний усім. Кожна країна, яка входить до Євросоюзу, отримує більше, ніж якби вона залишалася на самоті. Тим не менш, Великобританія зробила інший розрахунок і вирішила вийти. Тут треба зрозуміти, Євросоюз пускає тільки тих, кого здатен інтегрувати і від кого буде відчутна користь. Друзі, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!